Guten Tag, Гери і фрау. То є Потсдам. То є новий палац, який був збудований по указанню Фрідріха Другого в вісімнадцятому столітті. От. Він такий комплекс тут, місце, де проживають, проживають, проживали, е, типа гостиниця була, а в цьому місці давали е, бали, прийом був і все таке. Зараз, зараз е, де ця гостиниця була, типа гостиниці, знаходиться університет. Німці там придумали, щоб дітки навчалися, бо були розумні. Ну. А в старому до, до палаці, як, в який зараз ми підемо, е, Фрідрих просто проживав. А тут він е, пиль в очі пускав всім європейським разним там Є- Є- Екатеринам другим, е, Людовікам. Тут він їх приймав. У цьому місці іменно. Да. А то, а то, а куме! То мій кум іде.
З сестричкою.
Сестричкою.